Дорогенькі мої, сьогодні один і другий дзвонив, писали. Кожен день я получаю сообщення, просите ви мене, дуже просите, щоб я дала такий заговор для вашої худоби, для корівок, для овець, для всіх, хто, кого ви виганяєте, щоб вони паслися. Заговор, щоб вони, от як ви їх віддали, чи пастуху, чи самі по собі пасуться, щоб вони всі вернулися додому. Це заговор діда Нестора. Дивіться, перед тим, як ви е, виганяєте худобу пастися, дивитеся, вокруг часової стрілочки обійшли їх. Це один раз, можна сказати. Ну, краще, як три дня підряд. І так говорите: волкам тебе не драть, називайте ім'я, людям тебе не воровать, кліщам не вбивать, крові не сосать. Як привів ти мою, кого називаєте, так і увел. Як взяв, так мені й отдав. Геть ви чорні, гей ви чорні, рябі, белі, вороні, кудрявые, всякие такие, какие есть. Бог даст мне всех их счесть и домой привесть. І амінь, амінь, амінь. Оце скажете, краще, ну, один день, ну, краще три дня, поняли? Вокруг часової стрілки обійшли свою худобку, сказали ці слова, а краще моє відео включили, послухали. Буде ваша скотинка збережена і додому буде возвращатися. Ну, треба обновляти, воно це дійсне на десять-тринадцять днів, а потім знову обновляйте. Хай все буде добре, діє тільки для моїх підписників, для їхньої худобки, тому що я вам даю енергію, і ви також забираєте і получаєте взамін. Понімаєте, і віддаєте. У нас енергообмін, тому вони допомагають тільки моїм підписникам. Все буде добре, хай будуть живі, здорові ваші корівки.